Друзів України хочу зробити анонс, що ми починаємо опитування і запрошуємо вас до активної участі, щоб ми створили громадську організацію, яка буде збирати і закликати нас для збірки, як українці, як друзі України, раз в місяць, щоб ми мали таку робочу групу, де ми будемо мати насамперед духовно, душевне, соціальне спілкування. Будемо розділяти втрату та біль українського народу. Будемо планувати проекти, будемо планувати адвокацію України, будемо писати історію, будемо згадувати нашу мову, культуру, етнос, віру, історію. І хочеться писати історію, навіть будучи далеко від України, ми являємося вже частиною допомоги в час повномасштабної війни для України. І хочеться, щоб ця історія, вона не зникла, не пропала. Тому я закликаю всіх друзів України, хто живе в діаспорі, в еміграції, в нашому штаті Вашингтон, ви знаходитесь в місті Federal Way чи біля оточуючих міст, закликаю вас мати регулярні місячні зустрічі, де ми зможемо один одного потішати, підкріпляти, надавати правдиву добру інформацію і для наших дітей залишити історію, хто ми, звідки, який ми народ. Я вірю, що ми, можливо, ще допоможемо для України навіть звідси, здалека, ті, хто знаходяться вже довгі десятки років за кордоном. І я вірю, що ваша допомога буде записана в історії і перед Богом, і згадають нащадки, що ми не забули наших батьківських могил, ми не забули наших друзів там в Україні, які зараз воюють за свободу та незалежність. Тому сьогодні роблю ще раз анонс. Закликаю вас на місячні зустрічі нашого округу для створення української ланки, яка буде мати спілкування, яка буде мати внутрішню дружбу, де ми будемо розділяти наше і минуле, і будувати наше майбутнє. Нас буде пов'язувати Україна і Бог. Тому бажаю вам миру, благословіння і прошу вас всіх згадати сьогодні ваших друзів, рідних, хто в Україні, так як я згадав оцих 11 героїв, з якими сьогодні попрощалася Рівенщина. Тому на наших зустрічах ми будемо регулярно згадувати тих, хто ще воює, Тих, хто на фронті, і тих, хто, можливо, вже поклав свою душу за рідних, за близьких своїх. Будемо мати такі меморіал сервіси, згадуючи їх подвиг віри та душі. Дякую вам всім за увагу. Будь ласка, поширте це відео. В місті Federal Way ми будемо мати регулярні місячні зустрічі українців та друзів України. Передайте цю гарну, добру новину.